У дві тисячі двадцять п'ятому році вимоги до страхового стажу змінюються, і для отримання пенсії за віком необхідно буде дотримуватися певних правил. Ці зміни торкнуться багатьох українців, які планують вихід на пенсію у найближчі роки. Пенсії за віком в Україні призначаються згідно зі статтею двадцять шість Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Основними критеріями для призначення пенсії є досягнення певного віку та наявність необхідного страхового стажу. Так, у дві тисячі двадцять п'ятому році для отримання пенсії за віком діятимуть такі правила. Якщо вам виповнюється шістдесят років, ви зможете отримати пенсію за наявності не менше тридцяти двох років страхового стажу. У шістдесят три роки потрібно буде мати щонайменше двадцять два роки стажу. А якщо вам виповнюється шістдесят п'ять років, достатньо буде мати п'ятнадцять років страхового стажу. З кожним роком вимоги до страхового стажу зростатимуть. Наприклад, у дві тисячі двадцять восьмому році, щоб вийти на пенсію у шістдесят років, необхідно буде мати вже тридцять п'ять років стажу. Для тих, у кого в реєстрі застрахованих осіб є дані про стаж, набутий до дві тисячі четвертого року, передбачено автоматичне призначення пенсії. Це означає, що після досягнення відповідного віку пенсія призначатиметься без додаткового звернення, якщо є необхідний стаж. За першого січня дві тисячі двадцять восьмого року очікуються ще одні важливі зміни. Якщо у вас буде сорок або більше років страхового стажу, ви зможете отримати пенсію незалежно від віку. Це нововведення спрямоване на заохочення тривалої трудової діяльності та збереження стабільності пенсійної системи. Такі зміни допоможуть адаптувати пенсійну систему до нових умов і підтримати громадян у забезпеченні їхньої старості.